Осінь настала, холодно стало, пташки збираються у вирій, а транзистори в зарядних станціях достигають. Так, блок живлення живий, наскільки я бачу, та 20 вольт є. Це відповідає його нормі. Електрокосметичка Gelius X1 вроді модель. Короткого по входу нема, реакції на зарядку нема, спроб включення нема, зустрічного струму не було. Щось стало, ніхто не знає. Розбираємо. Судячи по гренадлях, вона дівчинка, але то не точно. Може, в неї вже все позаду. Ліхтарик. Дроти не відмикаються. І бездротова зарядка. Знову кришки. Компоновка мені не знайома. Батарейки вертикально. Напевно, інвертор під кришкою, БМС-ка позаду. Розкручую. Таких ще не мав. Під кришкою дзеркальною, ще й з захисними плівочками. Точно дівчинка. О, була. А, який страшний майстер. Непричесаний. Під кришкою бачимо, що два вентилятори продувають цю бездиханну тушку. Причому продувають так, що навіть трохи охолоджують інвертор. Тут же собі можна повідключати зайве, щоб нам не заваджало. В станцію ще ніхто не лазив. Відключаю собі все зайве. До речі, станція має захист від коротковикруточних майстрів. Щоб відкрутити модуль, треба в глибині довгою викруткою відкрутити 4 шурупа. Тепер воно має вийнятися. Оп! То в сторону. Морду теж можна в сторону. Морда чи нам потрібна? Хто знає, що воно не включається. Зараз будемо бадати. Інвертор маленький, але повноцінний синусник. Є запобіжники. Це субмодуль синуса з драйверами SLM 2110. Діодний міст, шатківниця, повишайка. Нічого так, просто нормально. Батарейки літій. БМС-ка без фантазій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість С. І то якраз ми можемо глянути, чи не в БМС справа. На елементах. А де тут елементи, а де вихід? А, вихід тут. А на елементах ми маємо 16 вольт. Має бути 24 з копійками, 25,2 для 6S. Тобто вона в глибокому розряді. 18 при 3 вольтах на 6S. Тобто батарея в глибокому розряді і, можливо, тому та не заживлена. Але чому вона не стає на зарядку? Маємо глибокий розряд. Добре, а по комірках у нас що? Якщо йти по комірках.
Так. Перша, друга, умовно. 2,3 вольти. 3 вольти. Опа! На сукість 3,2 вольти. 1,3 вольти. 3,3 вольти. Ого. 3,3 вольта. Будемо зараз напаювати балансир. Якийсь конденсаторний, напевно. І хай воно його ковбасить. То не діло. Маємо дикий розбаланс. Спаюю активний балансир. Воно вже почало. Трохи йому від блока живлення дам газу. Тут є трохи P, трохи S, то я думаю, 4 ампера маю право дати. О, і хай собі балансується. Вже знаю, що нема короткого по інвертору, по входу інвертора по низьковольтній частині. Тому спочатку розберемося з батареєю, а потім все інше. Добавляю струму, бо то небагато для даної збірки. 6 на 8 акумуляторів, це є 48 банок. 6S ми знаємо, якраз тут в ряд є 6S і виходить 8P. Для 8P, ну, це менше ампера зараз на одну банку. Це є нормально, так і балансую. Схоже, батарея є наслідком, а не причиною поломки. Розігнав батарею до моменту, коли включився силовий вихід, підключив до морди і немає реакції. Вона не включається і вона не реагує на зарядку. Коротких тут ніде нема, але мордва мертва. Відключаю морду, йдемо її ковиряти і продовжуємо заряджати АКБ. Що ж тій морді може бути пороблено? Так, далеко ми тут не відірвемо. Ой, кнопки повилітали. Так, відключив дисплей, кнопки потім розставимо на місце, це не біда. Прикурювач залишається прив'язаним. Морда DC-DC перетворювач вхідний, напевно, з щімкою. Це по USB перетворювачі, а це, напевно, на прикурювач. Плюс є менші ще два перетворювачі, до біди перетворювачів. І, напевно, два процика. Куди що йде, не зовсім видно. Напевно, ось цей в другий слой. Тут не видно в внутрішніх слоях, напевно, відповідає за дисплей. А цей основний проц морди. Треба подавати живлення, дивитися, чи є напруги, плюс 5 ГНД. Мабуть, має бути 3,3 ще десь. Короткого, я згадував, немає ні по входу, ні по виходу, тому непонятно. Заодно перевірю, чи нема коротких по вторинних напругах. Бо толку з тої станції без робочої морди буде мало. Довго шукати не прийшлося. Точка ground і точка 5 вольт. Причому для цього проца і для цього живлення окремо. Тут короткого нема.
А тут 2 міліома по плюс 5. І тепер питання, чи стабілізатор на землю, чи проц на землю. Здуваю стабілізатор, він в тому числі на землю пробитий. І коротке по навантаженню в мене пропадає. По входу також. Є шанси, вони непогані, але то ще не перемога. Кнопки мають ключі, тому перепутати неможливо. Стабілізатор міняю, вкотре нагадую, пам'ятайте, що різні виробники мають різні розпіновки в тому самому корпусі. Тому будьте уважні, не наробіть біди. Підключаю дисплей, скручую і будемо перевіряти. Звільняю амбулаторника, відправляю його до іншої корисної праці. Підключаємо морду. Іскра, сестра. Є іскра. Включення нема. Хреново. Значить, ще щось йому бракує. Значить, все-таки дісталося процесору. Розбираю повторно. Мені треба підключений дисплей, тому відпаюю цього разу прикурювач, хоч то не просто. І я бачу, що в мене занижена напруга 1,6 вольти на виході, але вона занижена і на вході стабілізатора. Це дає певні надії. Шукаю далі. Так, тепер в мене плюс 5 є. Других плюс 5 в мене також є. Добре. Чи воно включиться? Включення кнопка сама верхня. Хрен там. Ні, вмикається і гасне. Я бачив. О, бачу, підсвітки нема. Бачите, є зображення. Але нема підсвітки. Є над чим працювати. Чому в нас немає підсвітки? Розбираємось далі. Підсвітка світлодіодна. Раз морда включилася, є зображення, значить живлення є, 3,4 вольти на конденсаторі є. Це гейт або база, це земля. Відповідно, тут плюс. Відповідно, до резистора є. Після резистора є. Тут нічого нема, значить транзистор відкритий. 2,65 вольта є на підсвітку. Підсвітка не світиться. Що в нас з самим дисплеєм проблема? Чи вона так слабо світиться, що її видно хрен зна звідки?
Та світиться, а чого ж її так погано видно? В любій непонятній ситуації треба пропаювати все. Пропаяв все по підсвітці. Опа, є. Є підсвітка, є, побачив потужність. Тепер заряджаємо через рідну дюрку, спеціально навчену до цього. Правда, щось потужність зарядки така не дуже. Хоча росте 50, 60. Пішло. А балансир робить свою справу, навіть коли зарядка відключена. Тепер чекаю, коли відбалансується, зарядиться батарея. Поломка морди, схоже, є типовою проблемою. Це вже в мене разів 5-7 таке зустрічалося. Схемотехніка в різних станцій одинакова, одинакові стабілізатори. Чи виробник стабілізаторів щось не продумав, чи виробник станції, мені сказати важко. Получається, що це типова проблема. Напевно, навіть не залежить від самого користувача. Ніч пройшла, воно все в порядку, воно все працює, зарядилося. Я думаю, зарядилося воно буквально за години-дві, а далі воно вже просто балансувалося, що мені і треба. В результаті я маю 4, 17 на всіх банках. Не буду всі показувати, бо після балансира там без сумніву так, а я перевіряв. Балансир таки дуже крута штука, власне, для діагностики і вирівнювання після аварії. Не думаєш, не перепаюєшся, підпаявся раз, кинув на добу і маєш спокій. Ні разу не жалію, що взяв, не для постійної роботи, а іменно для діагностики. Тепер можна збирати. Зверніть увагу, що нижній радіатор практично не продувається. Вентилятори дують поверху, вони послідовно стоять, тобто продувається вздовж в ту чи іншу сторону, а низ не задіяний взагалі. Може, йому не треба, може, йому так добре, то питання не до мене. Залишилось зрозуміти, чи воно працює. А що воно працює зразу? Я ж AC не вмикав. Опа! Бачите? То, що бачу я? Тут USB працює, включається, вимикається. Відповідно, DC так само, мабуть. 12 є. Причому земля в них не спільна. Тут теж 12 є. Добре, значить, низьковольтні працюють. Прожектор перестройки працює.
DC виключити. Виключив. Сама станція виключається, а з інвертором є проблема. Він підключений до акумулятора і зразу валить на всі гроші. Тож як виходить, пару дефектів в простій станції знову ж таки. І я пердолю. Розбираю ще раз. Зрозуміти, проблема з інвертором чи з мордою. Відключити керування. Відключаю керування. Морда відключена, інвертор валить по замовчуванню. Скоріше за все, проблема десь з керуванням по інвертору. Морда вже відключена. Її вже взагалі нема, вона не при ділах. Інвертор. Що ми тут маємо? 15W408, це мікропроцесор. Це мікропроцесор. Хиталка ТЛ стандартна 494. Три оптопари. Але ці оптопари, це вже далі пішло на гарячу сторону. Зворотні зв'язки. Нам вони зараз не потрібні. По входу ми маємо по комунікації з мордою 4 дроти. Знизу вони підписані, це є добре. АЦН, що це може означати, навіть не знаю. Два дублюються земля. B- і OFF. B- і OFF. OFF. А чому не ON, а саме OFF? А може воно має по замовчуванню валити і виключатися з морди? З тим питанням треба розібратися. Землі в нас дві, але вони не спільні, тому що два відвода йдуть відразу від токових шунтів. Ось батарея шунтів, пішли дві доріжки. Опа, і на ground, і на B-. Тобто два нижніх нам зараз не цікаві. Це є виключно токоміри. Відповідно, далі в нас лишається земля, OFF і АЦН. АЦН виходить десь сюди на резистор. І біля оптопар. Я так розумію, це детекція виходу, але це не точно. Ось резистор. Куди він пішов? На оптопари? Не факт. Він десь пішов на транзистор і знов на другу сторону. А з другої сторони десь на процесор. Коротше, заплутано. Перевіряю, що тут є, чи щось не пробите. І знаходжу пробитий транзистор. Ось тут є явно B772 по мінусу. 5 міліом падіння. Скоріше за все, транзистор пробитий. І, мабуть, він якраз вмикає живлення і запускає то все діло, але то не точно. Шукаю на нього даташит, то пізнаю, що це таке. Напевно, 2SB 772. Це контролер, напевно, мікросхема по вентилятору. Але тут такої немає.
Вентилятори при подачі живлення короткочасно продуваються. Ну і раз воно вмикається, то скоріше за все процик живий. Приїхали транзистори, поміняв, більше нічого не бачу. Будемо пробувати. Підключив розетку. У нас було включення інвертора без морди вже при подачі живлення. Плюс-мінус правильно, ану пробуємо. Оп. Іскра, заряд, це нормально, лампочка не включилася. Значить, інвертор не включився. Залишилось зрозуміти, чи буде включатися тепер він з морди. Зараз зберу, протестуємо ще й під навантаженням, якщо цього не робили. Залишається питання, а як так на інверторі і на морді згоріли деталі, котрі розраховані до 30 вольт включно? Було перевищення напруги? Кудою, звідки, якщо зарядні кола теж не спалені? Дивина та й годі, не знаю, що сталося. Пройшло 3 чи 4 дні, поки транзистори їхали під замовлення. Я пройшовся вже по всіх комірках. 4,15 на одній 4,14, одна сотка. Це ні про що за 3-4 доби, тому тут все добре. Ну і залишилось основне питання, чи працює керування з морди. Працює, вентилятори продулися. Добре, на той раз ремонт завершений. Файно, збираю тішу власника.